Молитва – це сила, яку важко порівняти з чимось іншим. Молитва наближає нас до Господа, дає унікальну можливість поспілкуватися з Ним, почути Його, довіритися Йому, впустити мир, спокій та щастя у своє життя. Саме тому священнослужителі різних конфесій збираються щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста та підносять свої молитви до неба за мир в Україні.
Віра у всемогутність милосердного і людинолюбного Господа нашого Ісуса Христа надає нам духовних і фізичних сил, надихає нас на праведність у християнському житті і спонукає нас до неустанної молитви.
Молитва – це таїнство, інструмент прохань та подяки. Вона зрушує гори та зцілює хворих. Щонеділі священнослужителі звертаються до Господа, аби той допоміг закінчити війну.
Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам.
Віряни молились за батьківщину, її добробут і процвітання, також за українське військо, яке щодня веде запеклий бій із російськими загарбниками.
Хай надприродна мудрість і вправність буде для тих, хто сьогодні командир, хто сьогодні солдат, хто сьогодні офіцер. Боже, щоб вони мали мудрість, як пройти через всі ці перепони і отримати перемогу.
Окрім прохань, священнослужителі підняли до неба і слова подяки за допомогу та те, що Всевишній прислухається до молитв.
В наших серцях, Ти посеред нас і Ти над нами. Ми вдячні Тобі за те, що Ти чуєш, відповідаєш на молитви, на наше прохання, наші мрії. Боже, ми дякуємо Тобі за все.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.